Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Олівія Дарнелл. Чортова схованка. Палата Сесілії Джефферс була завалена квітами, і коли Джош Палмер увійшов, йому здалося, що він потрапив у квітковий магазин. Сесілія лежала серед подушок, маленька й жалюгідна. Бідна дівчинка, кинувся до неї Джош, як ти? О, зітхнула Сесілія, піднімаючи забинтовану руку. Все могло закінчитися набагато гірше. Ти, напевно, вже читав про це. Ну, в пресі тільки приблизний опис того, що сталося, похитав головою Джош. Поліція нікого навіть близько не підпускає, пояснює таємницею слідства. Поки що ніякої інформації. Мені дозволили відвідати тебе, тільки тому, що ми родичі. Далекі родичі, уточнила Сесілія. Але якби там не було, ти прийшов, і ми тепер нарешті вільні. Джош внутрішньо здригнувся, але промовчав. Бійня, саме так назвали в пресі вбивство, що сталося в Емблсайді, була жахлива. Мері Оуен, приятелька подружжя Джефферсів, перейшла до них ввечері в гості і застрелила чоловіка Сесілії, Генрі Джефферса, і його батька. Сесілія отримала лише поранення руки. Вона була останньою, в кого стріляла Мері. Але коли та промахнулася, зуміла впасти з крісла. Другий постріл зачепив тільки руку. У Сесілії вистачило кмітливості не ворушитися, і Мері, вирішивши, що вбила всіх Джефферсів, застрелилася сама. Сусіди, почувши постріли, викликали поліцію, якій Сесілія розповіла про те, що сталося. У день убивства, коли сім'я спокійно сиділа за вечерею, в будинок увірвалася Мері. Вона була добряче на підпитку і відразу ж влаштувала скандал, вимагаючи від Генрі, щоб він нарешті розлучився. Генрі щось бурмотів, а його батько попросив Мері залишити їхній будинок. І замість того, щоб засоромившись піти, Мері дістала пістолет і почала стріляти.
Розповідь Сесілії не викликала сумнівів. Те, що Мері довгі роки була коханкою Генрі Джефферса, ні для кого не було таємницею. Друзі Джефферсів підтвердили, що місіс Оуен була відома своєю неврівноваженістю, схильністю до випивки, а пістолет, з якого були застрелені Джефферси, демонструвала всім, кому не лінь. І саме ця зброя з відбитками її пальців і лежала поруч з її тілом. О, Джордже, ти навіть не можеш уявити, що я відчула, коли вона вистрілила в перший раз. Мені здалося, що все це відбувається з кимось іншим, а не зі мною. Сесілія сховала голову в подушку, і її плечі затремтіли. Ти скоро забудеш про це. Ні, я ніколи цього не забуду. Вона сіла на ліжку, вперто підняла підборіддя і сказала: ми одружимося, як тільки закінчиться термін жалоби, і поїдемо звідси, все одно куди. Збудеться мрія нашої чистої невинної юності, Джордже. Ось влип, думав той, мовчки дивлячись на неї. Сесілія була його троюрідною сестрою, і між ними колись було підліткове кохання, взаємними обіцянками, кохання до самої смерті. Але коли його кузина вийшла заміж за багатого Генрі Джефферса, Джордж вже не сумував. Він захопився наукою, на три роки поїхав працювати в Америку, а повернувшись, став часто бувати в будинку Джефферсів, де завжди було багато гостей, чудового алкоголю, і в якій Мері Оуен, жива й пікантна брюнетка, повна протилежність холодної Сесілії, вносила приємне пожвавлення. Про те, що Мері і Генрі коханці, Джордж дізнався майже відразу. Сама Сесілія, здавалося, нічого не помічала, але він, знаючи гордий характер кузини, абсолютно щиро пожалів її, чим та негайно скористалася. Вона зробила Джорджа своїм постійним супутником, бувала з ним на всіх модних вечірках, тягала на виставки, в театр, демонструючи всім як свого найвідданішого шанувальника. Джорджу це дуже швидко набридло, і він почав розуміти чоловіка Сесілії, який віддав перевагу їй, відчайдушній Мері.
Його подруга дитинства була дуже красива і нестерпно нудна. Джорджа просто нудило від банальності її висловлювань, солодкуватості і повної відсутності почуття гумору. Він згадав, що Сесілія завжди була відмінницею, і в школі її не без впливу Байрона охрестили королевою паралелограмів. Так Байрон прозвав свою дружину Анну Ізабелу Мілбенк за скрупульозність, прагнення жити за правилами і схильність до точних наук. Вона ніколи не спізнювалася, займалася спортом, одягалася по погоді, але модно й дорого, і навіть волосся на її гарненькій голівці лежало як приклеєне. Джордж зробив кілька спроб звільнитися від ролі вірного лицаря цієї воістину залізної леді, але та спритно, використовуючи м'якість його характеру і доброту, говорила, що нескінченно нещасна, і щоразу повертала його назад. Дійшло до того, що Джорджу довелося розстатися з усіма своїми подружками, оскільки ніхто не хотів ділити його з Сесілією. І все ж оголошення кузини про те, що вони одружаться, було для нього абсолютно несподіваним, але він приписав це наслідкам шоку. На похороні Сесілія в глибокій жалобі із перев'язаною рукою викликала загальне співчуття. Людей зібралося багато, і серед них Джордж пізнав інспектора Гонта, розумного і грубуватого поліцейського, з яким у нього була досить неприємна розмова. Гонт прямо запитав Джорджа про його стосунки з Сесілією і про те, де той перебував під час вбивства. Джордж зрозумів, що мова йде про алібі. На щастя, воно не викликало сумнівів. Того вечора Джордж майже до ночі сидів у своїй лабораторії, і його присутність там могли підтвердити двоє співробітників. Джордж чесно заперечував будь-які стосунки з місіс Джефферс, крім дружніх і родинних. І в процесі розмови зрозумів: Гонт не вірить у те, що розповіла Сесілія. Але чому? Невже він може припустити, що вона брехала? Сам Джордж вважав, що для цього їй просто не вистачило б уяви. Сесілія, треба сказати, поводилася бездоганно. Вона не виходила з дому і ні з ким, крім їхнього спільного із Джорджем родича полковника Блаунта і його дружини, не зустрічалася.
А Джордж тим часом дуже непогано проводив час. Звільнившись від Сесілії, він відчув всю красу свободи і вже почав забувати про дивну пропозицію своєї кузини. Втім, і вона сама більше не піднімала цю тему. Все йшло чудово, і все ж Джорджа продовжували турбувати думки про розмову з інспектором. Ім'я Мері Оуен було прокляте, але сам Джордж не міг собі уявити цю веселу легковажну жінку в ролі вбивці. Він згадав, що приблизно за місяць до скоєння злочину, добряче випивши, вона стріляла в саду зі свого знаменитого пістолета в кам'яну вазу, але при цьому жодного разу не влучила. Як же вона тоді могла двома пострілами вбити Джефферсів? Розмова з інспектором підказувала, Гонт підозрює, що вбивцею був хтось невідомий, ім'я якого Сесілія приховує. Джордж кілька разів обережно намагався розговорити її, але кузина відразу ж починала ридати, повторюючи, що жорстоко нагадувати про трагедію, яка зруйнувала її життя. Це явно суперечило тому, що своє заміжжя вона також називала трагедією. Але Джордж не сперечався, бо тоді потік сліз став би невичерпним. І хоча дедукція не була його сильною стороною, версія залишалася лише одна. Якщо Мері Оуен не була вбивцею, то Джефферса міг вбити тільки цілком відданий Сесілії чоловік, який вирішив таким радикальним способом позбавити її принизливого становища. Загадкою було також поранення Сесілії. Втім, це можна було пояснити тим, що вона намагалася перешкодити вбивці, і поранення було випадковим. Джордж вже почав сподіватися, що вбивцею був таємний коханець кузини, який зрештою змусить її втекти разом з ним з Англії. Але від цієї мрії довелося відмовитися. Перебравши всіх людей з оточення Сесілії, Джордж дійшов висновку, що на роль месника підходять тільки дві кандидатури – відставний полковник Блаут і шкільна подруга Сесілії Хільда Додж. Бездітний полковник ставився до Сесілії як до дочки, а ось Джефферса і Мері Оуен ненавидів. Якось при Джорджі Він сказав, що сам би кілька разів обезголовив цю повію. На відповідне зауваження про те, що таке задоволення може принести страта дракона, він не звернув ніякої уваги і з воістину середньовічною люттю продовжив розвивати думку про покарання, яке гідна Мері. Стріляв, до речі, цей старий солдат чудово. Хільда Додж також була всім серцем віддана Сесілії, з дитинства граючи роль її захисниці. Джордж підозрював, що Сесілія, яку в школі не дуже любили за занудство, вибрала Хільду в подруги не випадково. Один вигляд цієї височеної дівчини міг відбити бажання дражнити у будь-якого розсудливого індивіда. Хільда займалася всіма видами спорту і стріляла як снайпер, що неодноразово демонструвала на полюванні. Мері Оуен вона ненавиділа майже так само сильно, як і полковник, і неодноразово погрожувала задушити її своїми мускулястими руками. Джордж вирішив зустрітися із цією валькірією, і з полковником, але розмова з обома тільки ще більше заплутала його. Полковник був похмурий й дратівливий. Коли Джордж заговорив з ним про вбивство, скоєне Мері Оуен, він почервонів, розстебнув комір і відійшов до відкритого вікна. Джорджу здалося, що Блаут задихається. Він здивувався ще більше, коли побачив на очах полковника сльози. «Будь прокляте ваше дупло», – нарешті промовив той. «Не буду сперечатися», – сухо відгукнувся Джордж. «Я сам ненавиджу цей дуб». «При чому тут дерево?» – розлютився полковник. «Я говорю про вашу чортову схованку». Джордж зрозумів, що мова йде про їх крихітне дупло. Так Сесілія називала схованку, влаштовану нею в бібліотеці Джефферсів. Ще один захід, вжитий нею, щоб не дати забути про фатальну клятву в коханні до смерті. Ця клятва була дана в дуплі величезного дуба. Сесілія вміла чудово лазити по деревах, і саме цим підкорила юне серце Джорджа. Але так чи інакше, тепер за полицею з детективами було замасковане поглиблення, в яке Сесілія вкладала подарунок для Джорджа, а він повинен був вкласти відповідний дар. Джордж, який ненавидів будь-які прояви сентиментальності, але абсолютно не вмів відмовляти, знайшов вихід, розповівши про дупло полковнику.
і благополучно забув про схованку. Задоволені були всі. Блаут, якого дружина різко обмежувала в випивці, мав можливість отримувати свою пляшку чудового шотландського віскі, а Сесілія – чудові дрібнички від щедрого дядечка, вважаючи, що це подарунки Джорджа. Треба було тільки натиснути на обкладинку трупа в бібліотеці Агати Крісті, і кожен отримував бажане. Я і забув про дупло, розгублено сказав Джордж, дивлячись на полковника, який все більше втрачав самовладання. Ти забув, а я, старий ідіот, ні, прогарчав Блаут. Пішов геть, поки я не кинув у тебе поліно. Він загрозливо нахилився до каміна, і Джордж, швидко намагаючись не втрачати гідності, відійшов. Поведінка дядечка була незрозумілою і більш ніж дивною. Було видно, що він дуже сильно засмучений. Але чому? Блаут не був людиною, яка мучилася сумнівами. Якби він зважився вбити, то потім не страждав би. Джордж нічого не розумів. Зустріч з Хільдою ще більше заплутала його. Вся життєрадісна спортсменка була похмура й мовчазна. У розмову з Джорджем вступати не стала, а тільки дуже сухо повідомила, що незабаром покине країну. Втім, її поведінку можна було пояснити образою на Сесілію, яка на час жалоби різко обірвала всі зв'язки. Після деяких роздумів Джордж, здавалося, знайшов причину поведінки дядька. Той завжди переживав за Сесілію, і поранення, і подальший галас могли вивести його з рівноваги. Правда, Джорджу вдалося з'ясувати, що обох, полковника й Хільди, не було алібі на момент скоєння злочину. Однак, поміркувавши, він вирішив викинути все з голови і доручив розслідування вбивства поліції. Але одного дощового вечора пролунав телефонний дзвінок. «У мене завтра невеликий прийом», – ніжно промурмотіла Сесілія. «Чекаю і, будь ласка, не кажи, що зайнятий. Я так довго не бачила тебе й Хільду. Всі тепер покинули мене, навіть дядечко». В її голосі зазвучали сльози. «Ти прийдеш?» «Звичайно», – понуро відгукнувся Джордж.
Прийом, як і все, що робила його кузина, був організований бездоганно. Деякий дисонанс вносили похмурі обличчя полковника і Хільди. Але крім Джорджа, на це ніхто не звертав уваги. Нічого цікавого не відбувалося, і він вирішив сходити до бібліотеки. Хвилин за десять туди увійшла Сесілія. «Ти вже подивився наше дупельце?» – ласкаво запитала вона. Джорджа, звичайно, здригнуло від цього слова, але довелося збрехати. «Так, звичайно, дякую, все просто чудово». «Так?» – дещо розгублено запитала Сесілія. «І у тебе немає ніяких питань до мене?» «Абсолютно», – променисто посміхнувся Джордж. «Які можуть бути питання? Ти, як завжди, молодець. Значить, ми скоро одружимося», – радісно промовила Сесілія. «При чому тут це? Ні, Сесілія», – занепокоївся Джордж. «Це ніяк не пов'язано з почуттями. Я мав на увазі...» «Мене не цікавить, що ти мав на увазі», – жорстко промовила його кузина. «У тебе тепер просто немає виходу». Вона різко розвернулася і зачинила за собою двері. Джордж відчув сильне бажання випити і згадав, що полковник часто хвалив віскі, яке кузина залишала в дуплі. Він підійшов до полиці з книгами, натиснув на томик Крісті і завмер. У схованці лежав пістолет, точна копія зброї Мері Оуен. Поруч стояла пляшка віскі. Джордж хотів зробити ковток, але виявив, що вона порожня. Він узяв пістолет у руки, в обоймі був тільки один патрон. «Поклади на місце», – почув він голос дядька Блаута. «Це не для тебе». Джордж поклав пістолет на місце, а полковник вийняв носовичок, протер зброю, покрутив у руках, а потім поклав на стіл. «Дамо їй шанс», – сказав він. «Ви хочете сказати, що Джефферсів вбила Сесілія? Але ж вона ніколи не брала до рук зброї». «Брала і не раз», – спокійно промовив Блаут. «Коли я виявив цей пістолет, то не хотів вірити, все сподівався, що моя дівчинка не могла цього зробити. А якщо це ти, наприклад? Ну, дякую.
Але я вирішив все-таки навести довідки, продовжив полковник, і розпитав цю дівчину Додж. Вона не хотіла говорити, мабуть, вже сама зрозуміла, що справа нечиста. Виявляється, Сесілія брала в неї уроки стрільби, але просила нікому не розповідати, нібито це дуже нежіночно. Я склав два і два і зрозумів, що це вона вбила всіх. У цієї Оуен кишка тонка. А навіщо було вбивати старшого Джефферса? Запитав Джордж. Щоб не залишати свідка, дурнику. Ну і потім, звичайно, щоб нам дісталися всі гроші цієї родини, з посмішкою промовила Сесілія, входячи до бібліотеки. Я все чула, мої дорогі, і рада, що між нами тепер немає ніяких недомовленостей. Хоча, вона нахмурилася, було дуже неввічливо з твого боку, Джордж, розповісти про нашу схованку дядечку. Втім, всі подарунки були чудові. Що ти збираєшся робити? Запитав полковник. Вийти заміж за Джорджа і жити довго і щасливо. Ти вбила трьох людей і хочеш після цього жити щасливо? Запитав полковник. Ну і що? Генрі і Мері принижували мене, а старий Джефферс достатньо прожив. До речі, я з самого початку хотіла овдовіти, але не знала як. Спосіб підказала мені сама Мері, коли стріляла в нас в саду. Треба було тільки дістати такий же пістолет, як у неї, і все. А твоя рана, озвався Джордж. Довелося потренуватися, стріляючи в подушку. Звичайно, було боляче й страшно, але у мене достатньо мужності. Сподіваюся, що у тебе її вистачить, щоб зрозуміти, для чого я залишив один патрон, сухо сказав полковник. Що? Розреготалася Сесілія. Ви вважаєте, що в мене немає виходу? Ні, мої дорогі родичі, його немає у вас. Ви, дядечку, занадто дорожите добрим ім'ям родини. А ти, Джордж, не захочеш виявитися співучасником злочину. При чому тут Джордж? Обурився полковник. Я залишила зброю в схованці для того, щоб Джордж взяв її в руки. Тепер я можу сказати, що це він приніс пістолет і був ініціатором вбивства. Я сподівалася, що цього буде достатньо, щоб ми відразу ж одружилися.
Або разом до в'язниці, або під вінець. Вона ще раз сліпуче посміхнулася. Вибирай, Джордж, шлюб з красивою багатою жінкою або більш ніж похмуре майбутнє. А вам, дядечку, варто подумати, що важливіше для нашої родини – ганьба чи процвітання. На пістолеті немає відбитків пальців Джорджа, я їх стер, тріумфально сказав полковник. Сесілія задумалася, але ненадовго. Вона взяла в руки пістолет і направила його на дядька. Ну що ж, тоді там ваші відбитки, і вибір залишається тільки за Джорджем. А у вас, дядечку, до речі, немає алібі. Я скажу, що вбивцею були саме ви, а свою рану я отримала, коли намагалася утримати вашу руку. Спочатку родинні почуття заважали мені відкрити правду, але потім докори сумління змусили звернутися до правосуддя. І Джордж буде тому свідком. Май на увазі, милий, що тепер мій статок значно збільшиться, адже ви заповіли все мені, чи не так, дядечку? Джордж швидко встав перед полковником, затуляючи його від Сесілії. У нас були в роду божевільні, не відводячи погляду від пістолета в руці кузини, запитав він полковника. У прабабусі було тринадцять рудих кішок, відгукнувся той, намагаючись не висовуватися із-за широкої спини Джорджа. Сесілія роздратовано змахнула пістолетом. Відійди, Джордж. І не подумаю. У пістолеті тільки одна куля. Один з нас все одно залишиться живим. Звичайно, якщо ти захочеш, то отримаєш свій труп у бібліотеці. Він кивнув на роман Крісті, що лежав на столі. Але це нічого не дасть. Розлючена Сесілія схопила книгу і кинула на піввідчинені двері. Зовсім несподівано книжка бумерангом влетіла назад і сильно вдарила Сесилію по руці, в якій вона тримала пістолет. Зброя випала, відкотившись прямо до ніг Хільди Додж, яка важко прокрокувала в бібліотеку. «Стій на місці, Сесілія, поки ми викликаємо поліцію», – сказала вона, піднімаючи пістолет. «Сподіваюся, що тебе визнають неосудною.
Через годину, коли все було закінчено, Джордж вийшов на залитий сонцем двір, але насолоджуватися його променями довелося зовсім недовго. Величезна тінь закрила сонце. Він підвів очі і побачив, що над ним височіє Хільда. «Може, сходимо сьогодні куди-небудь ввечері?» – сором'язливо запитала вона. Із задоволенням, відповів Джордж. Він, як і раніше, не вмів відмовляти. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.